Оновлення відповідно до європейських стандартів переживає сьогодні не лише армія, але й системи охорони здоров'я. В області триває реформування первинної ланки медичних закладів і ведеться активна підготовка до якісних змін у функціонуванні вторинної ланки. Прикладів такої роботи чимало. Про один із них розповідає Ольга Гриців.
Реконструйоване відділення судинної неврології Центральної міської клінічної лікарні отримало нове життя. Хоча робота ще не завершена, проте результати суттєво помітні. Одна частина відремонтована та облаштована новітнім обладнанням, інша ще в процесі роботи. Там старі двері та підлога.
Ми його не відкрили, ми його презентували, це, що ми тут зробимо. Це ми його інтенсифікували, ми його зробили ремонт, і знову ж повторюю, робили комфортність, дообладнали його, додали новітнє обладнання. Ми плануємо це відділення. Це є одна половина, це є та порівняльна характеристика, і що ми зробили і в чому ми працювали. Це ця сторона, це європейське нормальне відділення. Третина нашої лікарні так зроблена, третина відділень. Ми плануємо практично зробити всі відділення, щоб були такого стану. І ви бачили ту половину, в якому воно стані, в яких умовах там лікуються хворі.
Відділення розташоване на п'ятдесят ліжкомісць. Хоч тут ведуться ремонтні роботи, це не позначається на якості медичної допомоги хворим.
Ми е, продовжуємо нести цілодобово ургентні чергування по місту Івано-Франківську. Це значить, що нам в цілодобовому режимі нон-стоп везуть ургентних хворих з гострою патологією нервової системи. Це є як жителі міста, так до нас попадають і жителі районів, тому що таких пацієнтів ми ні в якому разі не можемо відправити від себе. Це є, ну, дуже таке, дуже серйозно.
Завершити ремонт другої частини відділення планують до кінця цього року. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.